Привіт! Новий етап нашої special історії розпочинається вже сьогодні. Нагадаємо, що лінійка Let's Special – це наша особлива формула гель-лаків з європейським топ-пігментом, який покриває в один шар та ідеально просихає. Літом ми випустили дві колекції – неонові гель-лаки та вибілене пильне літо. Та довго-довго розробляли кольори першої осені дві тисячі двадцять третього. Тож зустрічайте! Let's Special Gel Polish тепер представлена в трендових глибоких кольорах, від яких віє осіннім вайбом. Ніжний айворі, затишний лате, вогняний рррр тайгер, прекрасна скарлет, вишуканий ультрамарин, ідеально стигла вишня черрі та елегантний темний шоколад Dark Chocolate. Просто топчики дві тисячі двадцять третього в осінній колекції нашого бренду Nails of the Day. Нота Special гель-лаки вже стала хітом не тільки в Україні, завдяки своїй наноформулі та найвищій якості європейських пігментів. Це надзвичайно насичені відтінки, які ідеально прикривають в один шар та гарно полімеризуються. Осінь дві тисячі двадцять третього буде дійсно особливою. З любов'ю, Нота.